Сукні жіночі Esmara різних кольорів та розмірів. Це сукні такий більш весняно-літній варіант. Всі з етикеткою. Ціна 50 гривень за одну суконку. Замовлення від 30 штук. В лоті будуть ось такого плану суконка чи червона буде в першому лоті. Сірі такі, темно-синя з воланами. Вони всі класної якості, гарні модельки. Ось така сіра тут з кишеньками. Так. В лоті будуть також чорні суконки, їх буде 50% лоту. Різних моделей, різних розмірів. Ось така чорна. Буде така класна шифонова чорна з такою двійною спідничкою. Також ось такого плану чорні. Вони всі такі класні, тонкі, гарні модельки. Така, вона зараз вимнута. Це дуже класна така моделька і тканина. Темно-синя ось така суконка в лоті буде. Так, ось така чорна. 30 штук замовлення. В принципі, всі моделі будуть різні. Тільки деякі чорні будуть повторятися. Ось така. Така. Так, ще така під замшу, але тоненьку таку чорну, гарна, така приємна до тіла. Ось така чорна поліестерова, тут стилізована такими гудзиками. Так. Така може бути суконка в лоті. Ось така. Так, замовлення від 30 штук, замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.